Антикорупційні органи, такі як НАЗК, НАБУ і САП, мають займатися великими справами, тому що ми від них вимагаємо, все суспільство від них вимагає великого результату. Вони дещо показують, але неспівмірність навіть витрат на них відносно того, що вони або зупиняють, або конфіскують, знову ж таки, і так далі. Стосовно того, що пан Віталій говорив відносно цивільної конфіскації, я не думаю, чесно кажучи, що ця ситуація зміниться. Якщо справді там така норма буде проходити далі десь, якщо вона дійсно там є, я особисто таку річ не буду підтримувати, тому що я вважаю абсолютно цивілізованим покарання з конфіскацією за відповідним рішенням суду. Звичайно, що тільки через суд, ніяк інакше, ніяких таких ось превентивних речей і так далі. Більш того, уявіть собі історію. От ви, наприклад, в певний момент вирішили, що ви вже там відпрацювали якийсь певний результат, цікавий вам в житті в журналістиці, і вирішили піти на якусь посаду. У вас поруч є хтось знайомий і так далі. Уявімо, зараз я це не про вас, там особисто, ваші сім'ї, ні в якому разі, будь ласка, там не ображайтеся, так? Тобто є якась молода дівчина, з'являється, як класично це відбувається? Якась молода дівчина поруч, може є, може нема, а може її навіть вигадують вам. І вони починають казати, знаєте, ви з цією дівчиною жили, у вас є спільно нажите майно, а вона там нічого не задекларувала. І на підставі цього починається конфіскація в цієї дівчини, з якою ви, можливо, попили раз каву в якомусь ресторані. Проїхались на її машині один раз, вона вас підвезла, чи, можливо, навіть вона попросила вас сісти за кермо, тому що вона була втомлена. І це починає бути підставою для якихось розслідувань. Я вважаю, що це повна дурня. Є корупціонери, які роблять набагато жахливіші речі, і цим не повинні займатися 45 прокурорів і всі слідчі НАБУ, які мають ловити справді най таких товстіших корупціонерів, які возять гроші чемоданами або цілими бусами за кордон.